Еміре, вислухай мене.
Я тебе не знаю.
Еміре.
Хто ти така? І всі ці люди, жінка, яка вдавала твою матір, власник яхти. Хто ти, Феріха?
Вислухай мене.
Нащо це, Феріха? Заради грошей? Через моє ім'я? Щоб переїхати у кращий дім, Феріха? Нащо?
Я забуду, що ти сказав.
Ні, не забувай. Я не забуду, що ти мені заподіяла. Не забуду твоєї брехні.
Заспокойся!
Я нічого не забуду!
Ти що робиш?
Не лізь!
Заспокойся!
Дай спокій! Дай мені спокій!
Заспокойся, Еміре!
Чула мене?
Замовкни! Феріха, краще зайди.
Я не забуду, Феріха.
Феріха, краще йди.
Я не забуду.
Феріха, будь ласка, йди! Прошу, йди. Феріха, будь ласка. Усе.
Я не забуду, Феріха. Не забуду.